Меня зовут Максим Дандюк, я документальный фотограф. А я хочу высказать свой протест э, пресс-службе АТО, которая а, не то чтобы не помогает, она мешает работать журналистам в зоне АТО. Когда ты ей высказываешь свой протест, а она тебе лишает аккредитации, хотя не имеет на это права, и вообще начинает вставлять палки в колеса. В итоге люди нашей страны не смогут увидеть э, наших солдат, наших воинов, которые сейчас защищают страну, так как фотографы, журналисты и операторы просто не допущены в зоны боевых действий.
Я Саша Гляделов, документальный фотограф. И первый раз в моей жизни, бывая в местах ведения боевых действий, я сталкиваюсь с тем, что пресс-служба, которая должна помогать людям, работающим в зоне боев, она делает все, чтобы мы не могли там работать и показать народу Украины, который ведет освободительную войну, как она происходит.
Мене звати Володимир Демченко. І мене дуже дивує ситуація, в якій держава програє народу у всьому. Воює, воюють добровольці. Добровольці забезпечують армію продуктами, речами, ледь не зброєю. І так чомусь стається, що інформаційну війну веде теж народ. А, а держава мало того, що не допомагає, а заважає це робити. Махрових журналістів караванами возять а, знімати, як міністр позує на фоні прапора, а до солдат в окопів м, просто не доїхати. Чому так трапляється?
А, Меня зовут Удовиченко Глеб, я журналист. Э, Я хочу высказать свое недовольство пресс-службе АТО за то, что она не то что не объективна, она просто неадекватно освещает события и запрещает это делать людям, которые этого хотят. Она не подвозит нас на места, там, где можно это делать. И м, мне кажется, что именно из-за нее не вся Україна, не весь мир не знает, что действительно происходит в АТО.
Я Микола Фельдман, журналіст громадського Кременчук, і я підтримую протест моїх колег, що працюють у зоні АТО, оскільки я бачу, наскільки багато історій розповідають солдати про те, яка, яке погане ставлення до них з боку їх безпосередніх керівників, генералів та е, штабу АТО.
Технологічно, як ви працюєте? От інформацію, яку от, ну, ми як журналісти вам завжди дзвонимо, там щось запитуємо.
Так.
Інформацію ви самі і е, берете там, в тих бригад, там, підрозділів, чи вони там якимось чином вам віддзвонюються? Ну, як процедура побудована?
Ні. У нас є чітко відпрацьована схема. Ми беремо інформацію тільки перевірену.
яка поступає від визначених джерел, які є офіційними.
Угу.
Вона вся стікається до штабу, ми її звідти беремо.
Вона в обов'язковому порядку стікається.
Так.
Тобто є якась процедура визначена.
Ні, є просто визначений час, на який має бути, має поступити визначена інформація.
Угу.
І ми надаємо лише перевірену офіційну інформацію. Важче нам працювати тільки завдяки тому, що деякі журналісти не розуміють, що відбувається. І інформацію, яку ми перевіряємо, яку надається от в пресі, да, в так званій жовтій, вона, як правило, не підтверджується.
Угу.
Знаєте, сидячи на дивані, легше захватувати, захоплювати, ну, не захоплювати, а звільняти міста. Так само і політики роблять, вони дуже часто вже зайшли в місто, звільнили, все там.
Ну так, да, деякі цим відрізняються. Вже зайшли і звільнили, а там ще тільки починається операція. І іноді мені так здається, що навіть вони шкодять цим.
Вони шкодять цим, однозначно шкодять цим. Тому що, розумієте, треба ще розуміти потреби суспільства, там, і суспільство очікує від нас перемог. Але справа в тому, що ми, е, українське військо, ми не можемо стріляти по своїм громадянам. І тому розробляються такі операції, щоб якомога менше страждало мирного населення.
Угу.
А тим, хто сидить на диванах, вони ж дуже швидко заходять в міста, дуже швидко вони всіх там перемагають. Насправді все не так просто. Тому є дуже велике прохання перевіряти інформацію, яку вона дає. Хоча загалом всі розуміють, і вже неодноразово сказано, що офіційну інформацію надає президент України, ер ен бе о та прес-служба АТО. Більше на сьогодні немає організацій, які можуть надавати офіційну інформацію по подіям, які відбуваються в зоні антитерористичної операції.
Угу. А що, журналісти, які приїжджають працювати в зону АТО, виникають з ними складності?
Виникають складності в тих, хто приїжджає вперше.
Угу.
Хто не розуміє, в них там бравада, вони хочуть самі десь швидше поїхати. Вони, ну, вони не розуміють, що... Розумієте, сидячи в Києві, воно здається, що все не так, е, як би сказати, складно, так як може бути. І тому вони ігнорують правила досить часто.
Угу.
І виникають різні ситуації. Ми намагаємось, звичайно, допомогти, нікого не кидаємо в ніяких ситуаціях, але журналісти додають складності. Не всі розуміють, що Потрібно дотримуватись якихось правил. Коли людина має такі амбіції, вона має розуміти, от він поїде туди, і для того, щоб йому створити е, такі безпечні умови, так, хоче він цього чи не хоче, все рівно це зона антитерористичної операції.
Угу.
І військові все рівно будуть залучатися в тій чи іншій мірі, щоб йому створити такі умови. І коли люди загинуть, розумієте, я не вважаю, що його амбіції мають переважити людське життя.
Угу.
Ось і все. Це не кіно, розумієте, в якому можна просто перемотати, подивитись спочатку. Тут все набагато складніше.